Ось так бізнесмен знаходиться в центрі, біля Трускавецької міської ради. А ми йдемо трошки вулицею Бориславською. Тут добудували будинок, тут ресторан переїхав, там торговий центр, там пошта Укртелеком, до речі, так ніхто і не поспішив вгадувати, де ж Сінсей в Трускавці відкриють новий, то я вам розкажу. О, там ліворуч, приміщення Укртелекому. Наверх вулиця Лисенка. А ні, ми туди не йдемо, ми просто дуже по правилах перейдемо дорогу. Так прямо дуже-дуже по правилах на переході. А йдемо до гори вулицею Бориславською. Тут колись був магазин «Сова», хто пам'ятає, зараз його нема. Більш того, тут колись були суші, зараз їх теж нема. Щоб таке нове відкрити в Трускавці, щоб через три місяці знову закрити. <laughs> Це слоган місцевого бізнесу. Ліворуч будується будинок. А, буде видно. Бачите, так доволі швидко і потужно будується. Мабуть, перейдемо на той бік.
Тут теж буде будуватися будинок, вже є навіть візуалізація, який вигляд він матиме. Яблука достигли, але зелені. <laughs> Класик писав про червоні. Яблука достигли, яблука червоні. Ми з тобою йдемо стежкою в саду. Я тебе, кохана, проведу до поля, піду і, може, більше не прийду. А прямо Бориславська, направо Грушевського, ліворуч Роксолани. Щось на секунду вилетіло з голови, але вчасно згадав. А дивіться, як на Грушевському. На Грушевську. Комплекс Грушевський гарно виглядає. Новенький. А, треба проскочити якомога швидше, бо я справді не правий тут. Магазин «Калина». Та він давно все. Там десь в кущах пансіонат Молдова. Я знаю, вони завжди люблять, як я про них згадую. Значить, там на горі <laughs> цього року влітку знову жили динозаври. А тепер знову не живуть там. Знову поїхали по своїх справах кудись далі. На вулиці Бориславській багато житла, здається. І в вілочках такого типу, і в новобудовах, і в старобудовах. Версаж. Версаль, тобто. Фу, я щось сьогодні заговорюю зовсім. А там далі лісова пісня ховається за Версалем. Мабуть, тут ж треба перейти через дорогу, бо тут закінчується стежка. Буде недобре йти. А, і наскільки я знаю, тут однокімнатні квартири. Здача стартує від вісімнадцяти тисяч. Ну, принаймні, знайома за такі гроші винаймала. Можливо, зараз інші ціни, розумієте, в кожного господаря своя ціна на квартиру. Чуть не пропустив той будиночок, що нас завжди просять показати, покажемо. А йдемо далі.
І там двори ми колись гуляли, кому цікаво, можна подивитися. Вже казав, ми весь Трускавець обійшли. Нема такої частини Трускавця. Чи такої вулиці, чи навіть кількох метрів квадратних, де ми ще не були. Ми були всюди, бачили все. Ну і відповідно ви бачили все. Горіхи скоро достигнуть. Там видно санаторій Рубін, Янтар, Алмаз, Кристал. А, горіхи скоро достигнуть. Цього року, ну, не видно, що був дуже великий щедрий врожай горіхів. Але так, судячи з такого, з того, яке було літо, нічого дивного нема, що цього року врожай горіхів не дуже. Магазин Комора. До речі, магазин Комора чи не єдиний магазин, який на цьому районі лишився з продуктових. Ромашка, всі інші позакривалися. Є тільки Комора. Ну як, ну поруч треш. По львівських мірках, то я тебе поруч, але по трускавецьких мірках тут навіть до Комори далеко йти. <laughs> А зато з'явився поштомат. Комора теж такий насправді доволі умовний магазинчик. Тож, маф, не більше. От видно цей будиночок. Який ніяк не можуть продати. Він продається, продається, я знаю. Мені казали, що його продали, я в то не вірю. Бо як каже наш дорогий шеф, кого дурака, що купить, треба знайти. Так, ще один автобус Трускавця триста шістдесят п'ять. Можна перейти трошки. Що ми тут ще подивимось? Ну, тут ще десь мав би бути мир, але його вже майже не буде видно. А там за кущами десь трошки є мир.
А тут тут жили динозаври. У нас є відео, як вони тут жили. Як тут гарно було. Там, до речі, теж будинок будують. Бачите, де кран стоїть, там, там будують будинок. Ну, так особливо без поспіху будують, але будують. О, маршрутка Бориславська приїхала, ну, Борислав Стебник і автобус Львів Східниця. А, ти там, видно, будову будують, будиночок. Ми наближаємося до Бориславського повороту. Сосновий бір. Колись дуже і дуже популярний був ресторан, популярне місце було для відпочинку. Опа, цілий будинок в лісі. От таке поставлю на заставку, ніхто й не повірить, що це Трускавець. Скажуть, да ну, в Трускавці такого нема. Трускавець то село. А ви такі будинки ставите. Таких в Києві нема таких високих. <laughs>